Вітаємо вас на каналі автошколи Taurus. Для кожного водія є дуже важливим розуміти хоча б мінімально, як його автомобіль працює. Тож в цьому відео ми розберемося з вами, з чого складається та як працює двигун внутрішнього згорання. Пристібайте свої паски безпеки і погнали! Давайте почнемо з одного поршня, силової частини двигуна, і рухатимемось далі. Чотирьохтактний цикл. Коли поршень досягає кінця свого діапазону вгору чи вниз, це такт. Двигун автомобіля використовує чотирьохтактний цикл, і це відбувається так. Перше. Впуск. Поршень опускається, всмоктуючи повітряну паливну суміш в циліндр через впускні отвори. Обидва впускні клапани відкриті. Стиснення. Коли всі клапани закриті, поршень йде у зворотньому напрямку, стискаючи паливно-повітряну суміш для потужнішого згоряння. Робочий хід. Електрична іскра від свічки підпалює стиснуту суміш, і в результаті згорання поршень знову опускається на дно циліндра. Шатун передає цю потужність на колінчастий вал. Випуск. Випускний поршень повертається назад, виштовхуючи відпрацьовану суміш через відкриті випускні клапани та випускний отвір, що з'єднує кілька поршнів. Для плавної передачі потужності поршні працюють по черзі. Порядок роботи цього двигуна один, три, чотири, два. Розподільні вали з кулачками особливої форми штовхають пружні клапани, відкриваючи їх по черзі. Кулачки шестерні та зубчастий ремінь чи ланцюг з'єднують все з колінчастим валом, і все це обертається разом. Колінчастий вал передає потужність поршня з двигуна. У цього є противаги, щоб врівноважити поршні для ідеальної плавності обертів, що означає кількість обертів на хвилину. Ми підраховуємо кількість повних обертів колінчастого валу за хвилину. Блок двигуна утримує колінчастий вал та циліндри. Головка блоку утримує клапани, порти, кулачки тощо. Маховик з редуктором знаходиться на одній стороні колінчастих вкладок, з'єднаних з трансмісією, а також де стартер з'єднується з системою. Цей двигун має чотири циліндри, розташовані в один ряд, але є багато інших можливих комбінацій, таких як шість циліндрів по три з кожної сторони, вигнутими у формі англійської літери В, або вісім. Незважаючи на різні цілі дизайну, основні частини двигуна присутні на своїх місцях. Тепер давайте подивимося інші системи, які підтримують цей процес згоряння.
Повітряний впуск. Повітря надходить через повітряний фільтр і потім у колектор впускний, де він змішується з паливом, перш ніж потрапить в окремі циліндри шляхом всмоктування через впускні канали. Паливо. Паливний насос подає паливо з бака через паливний фільтр до двигуна, де паливні форсунки випускають точно розрахований потік палива у впускні отвори. Охолодження. Двигун сильно нагрівається під час роботи та потребує системи охолодження. Канали для охолодження навколо циліндрів та через головки циліндрів несуть спеціальну рідину, яка називається антифриз, для підтримки температури у безпечному робочому діапазоні. Вона називається антифризом, тому що не замерзає в мороз. Після охолодження гарячих частин двигуна охолодна рідина циркулює через радіатор. Радіатор має мережу невеликих трубок та ребер. Охолоджуюча рідина проходить цими каналами, а повітря втягується вентилятором радіатора, дме по трубках, що охолоджує гарячу рідину для рециркуляції. Водяний насос підтримує потік у системі охолодження і створює належний тиск. Термостат регулює температуру рідини, що охолоджується, направляючи її через двигун або до радіатора для подальшого охолодження. Електрика. Свічка запалювання подає електричну іскру, яка займає паливно-повітряну суміш для згорання. Металевий стержень ізольований від зовнішнього металевого корпусу фарфором. Іскра проскакує між цими провідними поверхнями. Пакет котушок подає електричний струм на свічки, запалюючи відповідно до вказівок контролера Е С М блок управління двигуном. Цей блок є комп'ютером, який керує багатьма основними функціями двигуна, такими як випередження, запалення, відкриття і закриття заслінки, співвідношення повітря до палива і так далі. Генератор працює як генератор енергії, перетворюючи механічну енергію двигуна на електричну для заряджання акумулятора або запуску інших електричних систем під час роботи двигуна. Акумулятор забезпечує живлення стартера для запуску двигуна.
Мастило. Моторна олія використовується для змащення, очищення, запобігання корозії, поліпшення герметичності та охолодження двигуна, відводячи тепло від частин, що рухаються. Кільця навколо верхньої частини голівки поршня запобігають попаданню олії в процес згоряння і в той же час забезпечують циліндр мастилом. Масляні канали є каналами, що проходять через блок двигуна і головку циліндрів, подаючи мастило до різних частин двигуна. Мастило проходить через двигун і повертається до масляного піддону для рециркуляції. Мастило залишається в піддоні, коли воно не циркулює. Масляний насос підтримує належний тиск та потік олії, а масляний фільтр підтримує чистоту олії від забруднюючих речовин. Вихлопна система. Випускний колектор збирає гази з кількох циліндрів в одну трубу. Вихлопи проходять через каталітичний нейтралізатор, який уловлює токсичні хімічні речовини у вихлопі двигуна, а потім виходять через глушник, який знижує шум вихлопу. І нарешті, ось повністю працюючий двигун з усіма основними системами, які ми розглянули. Постав вподобайку цьому відео та напиши в коментарі свої запитання, що б ви також хотіли, щоб ми розібрали у своїх відео. Також не забувайте підписатися на інші наші соціальні мережі і до зустрічі на каналі Taurus.